Вітаємо! З вами EXPERT-MATRAS. І сьогодні ми розкажемо, для чого потрібен топер та як правильно його обрати. Топери призначені для корекції спальної поверхні та підвищення комфорту, а також іноді використовуються як тимчасове спальне місце. Вам потрібен топер, якщо вам треба вирівняти поверхню дивана, ваше спальне місце занадто м'яке або жорстке, ви відчуваєте пружини на вашому матраці, або вам потрібно додаткове спальне місце для гостей. Якщо потрібно вирівняти стик дивану або матрас, який має деформацію не більше трьох сантиметрів, обирайте топери з кокосовою койрою. Завдяки жорсткому шару кокоса досягається максимальний ефект вирівнювання. Якщо потрібно пом'якшити спальне місце, гарним рішенням стане топер з ефектом пам'яті. Цей матеріал є більш м'яким та дарує найсильніше відчуття комфорту та розслаблення. Якщо матрац чи диван занадто м'який, допоможе топер, в складі якого є жорсткий шар, наприклад, термоповсть чи кокосова койра. Він зробить з вашого м'якого матраца спальне місце середньої жорсткості та додасть йому ортопедичного ефекту. Топери середньої жорсткості підійдуть для збільшення висоти ліжка та можуть використовуватися як додаткове спальне місце. При виборі тонкого матрасу на підлогу пам'ятайте, що його висота повинна бути не менше чотирьох сантиметрів. Тепер ви точно зможете обрати топер, що підійде саме вам. До зустрічі в EXPERT-MATRAS!